У діда й баби на хуторі не було ні інтернету, ні телевізора, але вони добре знали, коли настане Різдво, бо напередодні на небі з'являється Різдвяна зірка. Хутір був трохи далеченько від села, там, у катрусиній крамниці, вони теж могли дізнатись всілякі новини, у тому числі й оцю. Влітку і восени до крамниці ходила баба, а восени і взимку дід. Купували там оселедець, кільку, цукерки, нитки, сіль, сірники та все, що душа забажає. А на господарці мали вони корівку параню, песика Дуная, кота мурчика з десяток курочок і три вулики. Часом, коли було нудно, дід просив бабу почитати йому українські народні казки. Він і сам умів читати, але з бабиних уст вони виходили солодшими. Найбільше любив дід казку про летючий корабель. Літаки часом пролітали над їхнім хутором, але дуже високо. Натомість летючий корабель у вісні прилітав, ледь не торкаючись вишень і яблунь, і оминав вершок дуже високої груші. Вітрила на ньому були шовкові, блакитні, щоглись срібні а сам корабель був, як на малюнку у книжці, у вигляді птаха. І в тому кораблі стояв малий хлопчик з білими кучериками і махав діду рукою. А дід йому. Того ранку баба послала діда до крамниці за цукерками, бо ж завтра прийдуть колядники. Сільські діти любили провідувати їх на хуторі в маленькій хатинці, де ялинка була підвішена до свого, а господарі ще й могли навчити давніх колядок. Снігом цього року хіба притрусило. День був ясний, і дід збирався купити, крім цукерок, ще й ковбаски. Собі та котику з песиком. Без песика Дуная він ніколи не ходив до крамниці. Той би йому ніколи не пробачив. Кіт Мурчик був однієї масті з Дунаєм обидва чорно-білі. Провівши до хвіртки діда із песиком, Мурчик побіг до хати грітися і взявся пильнувати тісто на пампухи, щоб нікуди не втекло. От і холодно, пожалівся він бабі. Та хіба ж то холод, відповіла баба, заправляючи кутюманку. От раніше були холоди, а тепер так собі холодець. При слові холодець ті облизався і зауважив. А чи не час подивитися, може, наш холодець вже зварився? Щойно дивилась, а мат не побивів, погано дід старався. Та ви ж самі казали, що досі те. Диви, як то ти все помічаєш? Така моя робота, скромно муркнув кіт, умощуючись зручніше на лежанці. Добре котом бути, то вашим з дідом котом добре бути, а не всі ж таки, як там кажуть, милосердні до нашого Божого сотворіння. Не підлизуйся котусю, бо пішлю зараз до стодоли на інспекцію. Ліпше до комори. Може, туди всі хутірські миші позбігалися на сальце та м'ясце. Зараз дістанеш від мене розумнику. Бабусю, а там на ялинці мала бути сова. Де вона ділася? Невже забув? Ти ж її розбив торік. То не я. А може, і я подумав про себе мурчик. То так давно було. Але якби я був вбитий, то би запам'ятав. Дід з Дунаєм ішли рівненькою під мерзлою дорогою до села. йти було десь добрих півгодини, і селом до крамниці ще стільки. Замало снігу, відзначив дід. От колись, як нападає, то по саму стріху. Песик тим часом читав сліди на дорозі. Машина одна легкова так. Лис, певно, мешкував на полі, дескирта. То перебіг дорогу пару разів, аби заплутати сліди. Заєць скочив, а найбільше було воронячий хвап. І тут він помітив слід босої людської ноги, маленької, і завмер на місці. Дунаю, ходись швидше, бо катруся піде на обід. Потім вирішив песик, наздоганяючи й переганяючи діда. Дід добре знав, що казав. Бо коли привітається з усіма та побалакає, бо як же без того вже й обід настане. А ще корові треба січки нарізати на завтра і пампухи пекти. Бо то дідова робота виймати пампухи з розтопленого смальцю з дірявою ложкою. Катруся стріла його привітно, коло маленької ялиночки на прилавку, і не гнівалася, що вже почався обід. Погладила песика і вщипнула йому кабальчик ліверної ковбаски. Я той катрусю, тобі грушок сушених приніс і меду. Ти вже скажи онукам, аби багато завтра в телефоні не сиділи, а прийшли до діда й баби на хутір. Добре, а найіншим ми перекажу дітиськам, бо торік щось мало було. Бо мало дітей, дідуню. Школу, певно, закриють на другий рік. Не буде кому до мене бігати на перерві за пиріжками з повидлом. Але не переживайте, з міста поприїжджають, я скажу, бо де ще вони такої коляди почують, як від вас. Онуки на телефон записали, то я аж плакала так душевно. А то вам від мене плетена булка, ще тепла, щойно привезли. Дунай по дорозі вже забув про слід. А коли побачив, то знову здивувався. Діду, діду, вигукнув песик. А хіба людям не зимно по снігу босими ходити? Дід глянув на свої ноги взуті в добрі солдатські черевики, що син з фронту привіз. А чого ти питаєш? Але Дунай вже знайшов другий босий слід і далі кинувся в поле за третім і зупинився перед допластою вербою, що виросла колись із кілка горожі. Загавкав і заметляв хвостом. Дивися, Марусю, кого я знайшов у дуплі верби, виривався дід до хати. Він був у самому светрі, а в руках тримав загорнутого кожух хлопчика, руки в руки семий з білими кучериками і синіми очима. Баба вже звикла до дідових чудесів, бо той щиро вірив у летючий корабель, і як тільки випадала нагода, визирав його з неба. Господи, де ти взяв дитя чоловічі? То я знайшов, похвалився пес, що увірвався слідом за дідом. У дуплі верби дід його уві сні бачив. Так, так, підтвердив підвер... дід, забув, що нині мені снився летючий корабель, тільки з білими вітрилами. Певно, хлопець звідти випав. Він поклав кожух на ліжку і розгорнув. Хлопчик був у самій сорочці і штанця, і босий. Не бійся, синку, добрішої, ніж наша баба, на світі не знайдеш. Що ти мелеш, як когось дитині боятись, то тебе. То ще є дитя, десь мама його шукає. Зараз ми зігріємо дитинко. Під перину поклади скоренько. А я налию узвару, він ще гарячий. Кіт, побачивши дитину, негайно запропонував. Перине замало, я його теж буду гріти, і поліз під перину. Хлопчик виглядав наляканий і дивився довкола так, ніби ніколи не був у селянській хаті. Слухай, Марусю, я наших дітей знаю, то не з села. І дивися, яка сорочка у нього. Чи не шовкова? Добре, що ми з Дунаєм нагодились, бо замерз у дивплів. А звідки він явився, потім будемо питати, розпитувати, хай зігріється та відпочине. Та я не замерз, сказав хлопчик. Змерз, змерз, запевнив кіт, тягнучи на себе перину, бо хотів поспати. Полеж трохи, я тобі кого промуркаю. То у вас так заведено, ага. Невдовзі малий заснув і якось за роботою дід з бабою забули про нього. Взялися пекти пампухи з вишнею і маком, розлили холодець по мисках, а далі дід, помолившись, пішов по сніп, що звався дідухом. Баба тим часом причепурилась і сплакнула. Пес зарився у солому під столом, що її послали за такої оказії, і похропував. Наближалася свята вечеря, коли ніхто не повинен лишатися без даху над головою і голодним. Так заведено у нас в Україні. Знайда прокинувся, коли дід зашарудів дідухом, а баба витягла з окропу вареники. Запахло узваром і грибами на всю хату. Ну, чий ти, хлопче? – спитав прямо дід, коли хлопчик виріз під перини, з килинівки, чи, може, з дуброви, та ви, діду, самі знаєте, звідки? Диви, який розумник, скажімо, так, здогадуюсь, а називаєшся як? Коли як, як назвете, так і буде? Як уже треба тебе кликати? Дід подумав про себе, що то сон, як лептючий корабель. Дуже гарний сон і прокидатися від нього не хотів. То нехай буде Гриць, так мого тата звали. Гриць той Гриць, раз у вас так заведено. Погодився малий. Це називається традиція, зрозумів? Зрозумів, традиція. Затим сіли до вечері, помолились утрьох, і баба запросила. Ангели-архангели, просимо вас до вечері, бо така була традиція. Нагодовані кіт і пес ситом ружились, поки господарі і знайде вечеряли. Кіт на лежанці, а пес коло печі. Крізь сон гричу, як баба з дідом сидять рядочком на лаві та колядують стиха. На столі блимає свічка, а у вікні сяє зоря. А на ранок, коли усі поснідали, у вікно постукали, і до хати зайшло семеро дужих дядьків, вбраних як козаки, з шаблями при боці. Христос рождається, славімо його! Люди добрі, ми прийшли до нашого Ангелика. Він хотів подивитися, як святкують Рождество Христове. Вибачайте за клопіт! Відпустили ми його, бо дуже просився, але нам без нього ніяк. Сідайте, люди добрі, поснідайте. Все можна, згодився старший поміж ними. Я стрілець, все мої товариші, підзирайло, скорохід, обпивайло, об'їдайло, слухайло і дровоніс. Отаке от товариство. Знаю, знаю, закивав головою дід. Про вас у книжці написано. Ова, навіть у книжці кажете. Чоловіче, що ти мелеш? штурхнула баба діда під бік. Знов про своє і не стидно тобі. А подивися, стара, у вікно. Баба подивилась аж на подвір'ї стоїть правдивий корабель зі срібними щуглами й білими шовковими вітрилами. А на найвищій щуглі. Зірка вихлеємська сяє. Е, махнула вона рукою і перехрестилась. Усе одно ніхто не повірить. Гості випили по чарці, закусили пампухами та й стали прощатись. А хлопчик спитав можна я знову до вас на різдво прийду? І на великдень, синочку, я тебе навчу писанки писати, пригорнула його до себе баба. Може, маєте якісь побажання? спитав старший. Бо годилося б чимось віддячити за клопіт та за гостину. Добрим людям ми завжди раді, вклонився дід. А політати б це над хутором я б не відмовився. З Марусею ясна річ. Та щоб я на старості літ літала? Я почекаю на землі. Може, будеш падати, та хто ж тебе літ у нас спіймає? Вийшли всі на двір. Навіть Мурко з Дунаєм подивитись, як дід буде літати. Дужі хлопці підсадили його у корабель. Ох і політав він вже гарно, як птах якийсь. І раз, і другий облетів корабель довкола хутора рівнесенько, тихесенько. Тільки над грушею мусив піднятись вище, бо дуже вже висока була груша. А де ж діти ваші, діду? Спитав Дровоніс той, що з деревини армії вміє шикувати. Пропав мій син на війні. Вже два роки не маємо звістки, зітхнув дід. Ми й шукати їздили нема ні на землі, ні під землею. З бусурманами воює можна й так сказати. Ми пошукаємо вашого сина діду, тільки підкажіть, як він виглядає. Зараз покажу. Корабель спустився на подвір'я так само нечутно, як і злетів. Марусю, а покажи на знимки нашого Гриця, ті люди його пошукають. Баба витягла з пазухи фото. Добре, кивнув старший, знайдемо, визволимо, доставимо, а нам час рушати, бо вже до вас колядники прямують. Ми не кожному являємось, самі розумієте. Дужі руки спустили діда на землю. Корабель злетів і за хвилю зник у зимовому небі, що поволі вкривалось важкими сніговими хмарами. Люди можуть не вірити, мовив дід до баби. Аби ти вірила Марусю. Дасть Бог знайдуть нашого Гриця і визволять його з полону. Такі козаки та щоб не знайшли. Так і стояли вони коло хати. Дивлячись, як дорогою прямує гурточок дітей, а старший катрусин онук попереду несе на тишці різдвяну зірку.